Ну що, я знову біля свого вазончика. Хочу вам дещо пояснити. Дуже багато дивляться на це чудо моє і багато пишуть в месенджер, в Viber. Як так, що він у вас так цвіте? Дивіться, бачите, всюди абсолютно є квіточки. Дивіться на цю гіллячку, бачите? Всюди абсолютно. Он є по дві даже на одному, бачите? О, один листочок. Зараз, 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 зараз. Один, бачите, малюсінький і дві квіточки. Гляньте, чудо. Чудо з чудес. Ще добре не можу підійти. Дайте на цю сторону. О, гляньте. Дивіться. Бачите? На одному цьому малесенькому листочку по дві, по дві багато так є. От. Он дивіться сюди, бачите? Всюди. Скоро ця красота зацвіте. Ви ж, напевно, зрозуміли, я вам показую постійно нові. Одні відцвітають, я їх забираю, другі приношу з холоду і чекаємо, поки другі розцвітуть. Гляньте, мій лимончичок. Цей. Он, два. Отам теж є. Ті, дивіться, як гарненько в ріст пішли. Прям гарно. А цей, дивіться, на кінчику. От. І як так я роблю, що в мене так цвітуть? Просто я доглядаю. По-перше, хороша земля треба, щоб була. Дивіться, теж дві. Бачите? О, бачите, оцей нижній. Дві квіточки. І майже всі, он, дивіться, тут робляться нові, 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 он. Як я доглядаю? По-перше, хороша земля. Я купляю дурпета для кактусів сюди. І тут вона іде трошечки вже з агроперлітом, але я ще окремо додаю агро. Он тут лучше видно, дивіться. О, бачите? Добавляю, і дивіться, яка ця земля. Пух. Бачите? Разом з тим вона волога. Я кожен ранок їх поливаю, тому що тут в кімнаті тепло. Я заношу з холоду, тут в кімнаті в мене 22 градуси. От, західне вікно. Дивіться, оцей тільки занесла. Бачите, які гарні. От, і вони в мене зразу зацвітають. У них виходить такий типа шок. Горшки невеликі. Тут у мене росте раз, два, три штуки. Три посадила. Отут росте, гляньте, один. Отут що в мене? Отут з одного таке розгалуження. Оце ж як садиш, дивіться, як садиш отаку штуку. І вона іде, он, бачите, зразу дві гілочки. І оце таке от у цьому вазоні. Бачите, як гарненько пішло. О.
І тут теж три, але тут такі молодюсінькі білі. Он я посадила, підписала білі, і от вони вже теж зацвітають. Це прямо молодий-молодий. Але ви гляньте, як він наріс. Дайте прийму, це положила, щоб красивіше було. Прийму, щоб вам було видно. Бачите, як він наріс. Так, земля хороша для кактусів. Горшки невисокі, дивіться, горшки невисокі. Хай лучше буде чуть ширший. Ну, тут я покупляла отакі, вони теж низькі, але ж, як вам сказати, ну, не глибокі, не глибокі, вони широкі. Я купила спеціально, взагалі там вони стоять, і чорні в мене такі горшки є. Вже повиносила. Хотіла показати, думала, взаді стоїть, нема. І чорні в мене такі горшки є теж із таким узором. От, теж спеціально, щоб садити по два, по три штучки. Гляньте на ці квіточки. Це коралові, вони такі красиві. І головне, дивіться, зараз вам покажу. Нема ні одного, нічого не опадає. Нічого не опадає абсолютно. Опадають тоді квіточки, як вони вже перецвітають. І то вони одні так от висять, тако, одні опадуть, знаєте. Поливаю тоді, як пробую пальцем, земля така напівсуха. Дуже вони люблять, оце бачите, які, дуже вони люблять, щоб їх брати. Пульверизатор, дивіться, він тут у мене постійно лежить. І два рази в тиждень обов'язково я проходжусь по листочках. От така вода, бачите, що плями остаються, то що зроблю? Оце тут дуже велика нагрузка для цього вазона, дуже величезна. Але нічого, хай цвіте. Я його поливаю, ще підживлюю по суботах. Зараз на даний момент для гарних квіток я їм даю монофосфат калію. Тоді, як була посадила, два рази підживила мастер 20, 20, 20 через 10 днів. Але підживлення, поливання треба робити раніше водичкою, а потім це от як зараз монофосфат калію. Беру літрову банку і беру неповна кофейна, не чайна, ні, кофейна ложечка неповна. Гляньте, яке чудо. От ото працьовитий. Оце за те, що я їх так доглядаю, отаку вони мені віддячують, гляньте, всюди, по кругу. З цієї сторони. Його не можна обхватити, слухайте, бачите? Ах, яке гарненьке, оце вже гарно. Саме коралове, якась фіолетово-вишнева, бачите, кругом там. Дайте тут подивимося.
Намальована така лінія і отака штучка, бачите, яка? Теж такого самого кольору. Дуже красивий, дуже красивий. Я його так дорого купляла. Я купила, зараз я вам покажу. Отаку штучку купила, о, маленьку. І так розвела. Купляла я в Києві, у людей, які займаються таким. У них там цілі колекції. Оці всі красиві я купляла у них. Всі хороші. У мене ну, є такі, що я он, оцей куплений в Епіцентрі, наприклад. От, білі я там одні купляла теж в Епіцентрі. Білі є такі з рожевим нахилом, такі більш до рожевого. От, то купляла в цьому, в Києві теж в людей. От, жовті я купувала в Мукачево. І всі, знаєте, так. Он, дивіться, ще такий рожевий в мене є. У мене рожевих є три відтінки. Один такий білий з рожевим таким, другий є отакий, третій є такий, і збоку така кайма красива, а четвертий є такий темний, темний рожевий. Я сама дивуюся, які вони красиві. Так що оце я вам сказала. Земля хороша. Хто хоче, щоб починало цвісти оце зараз, вони повинні були у вас стояти у холоді, в темному місці. У холоді. Хто у мене купував, я всім розказувала, як з ними поводитись, все абсолютно розказувала. Але мені мільйони людей пишуть, дзвонять, то думаю, зроблю таке відео. От, повинні були стояти у холоді майже без підливання, майже без підливання. Далі ви переносите сюди, йде стрес і починається бутонізація. І тоді монофосфат калію кожної суботи. І буде вам отаке щастячко. Але гарні. Та мені всі квіти гарні. Гляньте, яке чудо коралове. Оце вже бачу, так якби хоче перецвітати. Чи це він ще розцвітає? Отакі, о, бачите. Ще, якщо щось там не зрозуміло, питайте в коментарях, я вам відпишу. Я на всі коментарі відписую. Всім дякую, хто що пише, хто запитує, хто мені якісь там рекомендації, хто взагалі пише коментарі. Підписуйтесь, лайкайте, буду вам відповідати і буду говорити. А це вже, кажу, зробила відео, тому що, дивіться, бачите, по два, майже всі по два. О, один листочок, дві квіточки. О.
Гарнюсічки, які мої. Пишуть у приватні повідомлення, думаю, зроблю таке відео і розкажу. Хоч кажу, хто купував у мене, всі знають, що треба з ними робити і як поступати. Та й таке, добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Вирощуйте квіти. Чим більше ви будете підливати монофосфатом, тим гарніше вони будуть цвісти і тим пишніше будуть. Бачите? О. Але як перецвітуть, переставайте. Знов їх у холод. Мої різдвяники цвітуть два рази на рік. Але треба їм таку процедуру робити. Перецвіли, постояли ще з тиждень і в холод, у темне місце. Ну як в холод? Не на двір, щоб була до 10 градусів хоч температура. Але щоб не на сонце, не на вікно сонячне, ні на чого. І вони вам приготують, потім перед Паскою там за скільки, за 2, за 3 неділі заносите, і вони вам знов починають цвісти. І ви будете знов радуватися.